двадцять п'ятого червня відбудеться матч з американського футболу між командами «Лісоруби» Ужгород та «Патріоти» з Києва. Ужгородські футболісти захищатимуть титул чемпіонів України. Матч буде присвячений збору коштів на лікування бібліотекаря Закарпатської обласної бібліотеки, громадської діячки та волонтерки Євгенії Напуди. Вхід вільний.
Це вже другий матч регулярної частини чемпіонату України з американського футболу, другий домашній матч. Взагалі він для нас третій. Як і попередньо, основним лейтмотивом цієї, цієї гри буде благодійність. Попередньо ми збирали гроші для військових, для нашої сто двадцять восьмої бригади. Тепер ми будемо збирати гроші для волонтерки Євгенії Напуди. Сподіваємося, що прийде багато людей. У нас буде там локація руху підтримки закарпатських військових, які будуть реалізовувати певні товари, буде у нас благодійний аукціон. Всі зібрані кошти, вони підуть на, будуть передані до фонду там, збору коштів на лікування нашої волонтерки.